Те, що ви бачите перед своїми очима, з'явилося лише наприкінці 18 століття, коли все обклали цеглою в псевдокозацькому бароко. Нюанс! Шановні, справа в тому, що коли цей храм зробили, певно, тоді з'явилася в Чернігові легенда про те, що в храмі співають справжні янголи. Якби ми з вами прийшли сюди на службу в кінці 18 століття, ми б почули дивовижний спів. Ви такі: «Всі, всі, інших нема, а спів є». Ви такі: «Янголи», а тут за поворот виходить батюшка і такий: «Подайте на янгола». І рука сама тягнеться і кладе. Але янголи тут були, правда, без крил і бородаті, але були. На другому поверсі, прихованому за карнизом. Тут, дозвольте, я відчую себе Мойсеєм, розступітесь і переходьте на ту сторону. Швиденько, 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 швиденько на ту сторону, вітаю вас. І оно! Другий образ. Звідтіля ми себе ще спробуємо у ролі тих самих янголят. Тільки треба зробити неймовірне — пройти далі. Ми все ще в храмі Феодосія Тотемського. Підходьте, не лякайтесь, я не кусаюсь. Пока що. Дивіться, тут починається роздоріжжя, що на нижній ярус є проходи, що на верхній. Во, підніміть руку, хто з вас був у ближніх печерах Києво-Печерської лаври? Горжусь вами. Ладно, пояснюю. В Києво-Печерській лаврі ближні печери цікаві тим, що ви там ходите чотирма сотнями метрів по колу і дивитеся на трупики. А у нас ви будете ходити чотирма сотнями метрів приблизно, дивитися на трупики на чотирьох різних ярусах. Так що ми вже виграємо. І тепер увага. Спочатку підемо на верхній ярус. Ви не повірите, у нас така офігезна логіка, що верхній ярус знаходиться глибше, ніж нижній. Да, но тут главное другое. Ми ще не завершили програму Феодосія Тотемського, бо тут є цікавий об'єкт — піч. В кінці 19 століття дуже мало людей ходило сюди на служби, тому ченці ловили всіх прихожан лише в верхньому Троїцькому монастирі 17 століття і питали: «Що вам надо? Чого ви не ходите в печеру?» Всі казали: «Холодно». А вони зробили п'ять печей, але печі майже не запускали, бо від перепаду температур почали тріскатися стіни. Життя було дорожчим, тому зараз ці печі для охолодження гарячих штучок. Вони такі холодні, що капець, от доторкніться. От ми вже з'ясували, хто гарячі штучки.
І так, нема то мало. Холодно було? Да, ой, я же. А зараз немає. Для нас важливо, що ми спочатку підемо вгору. Там нас очікує підземна дзвіниця або каплиця. Дзвіницями під землею називають будь-які круглі в діаметрі приміщення, дзвонів там ніколи не було. Але приміщення настільки маленьке, що нас так багато там не поміститься. Тому спочатку я розкажу, що ви побачите там тут. Там є дві цікавинки. І перша цікавинка – це вентиляційна шахта. Якщо для вас це не цікавинка, то в ближніх печерах Києво-Печерської лаври, якби ми зібралися такою великою кількістю на екскурсію туди, уже через 20 хвилин хтось би з вас там зробив. Повітря там немає свіжого. А у нас тут є дві вентиляційні шахти. Тому навіть якщо нас тут привалить, я за позитивний исход, ми б вижили, бо тут є дві вентиляційні шахти, запаси їжі і запаси води. Їжа знаходиться ось тут, в храмі Феодосія Тотемського. Тут живе сімейство Скалопендр. Багато ніжок. Бо якщо відчуваєте, що щось по нозі повзе, це не я. Це скалопендра. Тупнули, воно впало, можна їсти, все нормально. А от запаси води у нас знаходяться на нижньому ярусі. Щоб добути там воду, треба спуститися вниз, закрити очі, відкрити рота. Я не про Мальника, про воду, спокійно. Де і як, поясню далі. Але окрім вентиляційної шахти згори там є ще кімітрій. Тобто косниця в перекладі з грецької. Там колись кістки живих людей лежали. Ну, в принципі, ще частина лежить. За легендою, то ченці, яких вбили татаро-монголи. Є тільки одна проблема. Наукові дослідження сучасні стверджують, що татаро-монголи навіть не утворили, що був тут монастир. І там люди, які померли своєю смертю, нас так не напрягаються, що легенда живе до цього часу, і все підписано як саме кістки ченців, яких вбили татаро-монголи. Нам то що? Так от, там ще на початку 1990-х лежали черепа, а зараз їх нема. Бо в печери тоді почали ходити маленькі дітки. І дітки, які бачили черепа, постійно казали. А зараз я не можу ввести малих дітей в печери, поки не скажу, що в кінці я покажу черепа. І потім всю екскурсію це слухаю. Когда черепа, когда черепа. В кінці будуть черепа. І хто буде мене виводити, то їх сразу виведу. Значить так, важливо те, що вгорі є ще не цікавинка, а так, цікавий факт. Збереглася келія. Келія для молитов. Наголошую, в печерах ченці не жили, в печерах ченці молилися і випробовували себе. Все через те, що Антоній приніс до нас на Русь не чисте християнство, а ісихазм, течію християнства з Афону.
Ісихасти вірили, що будь-яка людина може стати Богом. Правда, не за суттю, а за благодаттю. Можна було протягом життя духовними практиками стати єдиним цілим з Божою благодаттю. А це і можна вчити майбутнє, лікувати людей. Як це зробити? Та дуже просто. Треба кілька місяців до ряду читати про себе Ісусову молитву. Просту. «Отче наш». Тут не підійде. Але що ж таке Ісусова молитва? Господи Боже наш, Ісусе Христе, помилуй мене, раба чи рабу Твою грішну. І це треба читати нон-стоп, навіть коли ви їсте, ви думаєте про молитву, а не про їжу. І спите мінімально 2-3 години в день. Витримайте в такому темпі кілька місяців, вітаю, вам або відкриється вищий егрегор, або пройде дульку. Там варіант. Так все було б добре. Але оце є горе, ісихазм, а можливо, щастя, призвело до того, що ченці усвідомлювали, молитися так зовні в мирському світі не можна, бо там хоч раз на місяць, але приходить квитанція на газ, і молитва зразу інша. Тому ченці йшли в світ мертвих під землю, де їх би ніхто не турбував, і копали тут собі келії, приміщення для молитов в трьох типах. Або келії, в яких можна було встати в повний зріст, або келії, де можна було тільки сидіти, або келії, де можна було тільки лежати. Треба було знищити своє тіло заради того, щоб відчути свою душу і зв'язок з Господом Богом. В печерах молилися до 40 днів, не більше, бо тіло б не витримувало. Бо повна темрява і тиша. Ніхто, якщо ви переграли в Майнкрафт, не ходив тут зі смолоскипами. Смолоскип погорить 2-3 години, накоптить і здохне. А ходили максимум з лучинами. Від лучин, як від лампадок там, вибачайте, нічого не видно, а кошти забирає величезну кількість, тому в основному всі навпомацки ходили в печерах. Так от все було б добре. Але ченці їли під час молитов дуже скудну їжу. Раз на день їм приносили черствий хліб і глечик з водою. В деяких підземних монастирях і у нашому не виключно ченці не довіряли самим собі, що зможуть витримати намічений собі термін. Тому наказували послушникам монастиря замуровувати себе у келіях, залишаючи собі лише маленьке віконце, через яке їм подавали їжу. Раз на день. І якщо ченець 3 дні не забрав їжу, вважалося, що він там помер. І келію замуровували. А якщо він висиджував весь намічений термін, вхід розбивали і дозволяли вийти. І скільки я про це не розповідав, людей турбує тільки одне. Как ходили в туалет? Знаю я вас. Так от, глечики, коли ви вип'єте водичку, мають мультифункціональне призначення. І випереджаючи друге питання, глечики кожен день були нові. Я надіюсь. Тоже нюанс. Шановні, як-не-як це місце випробування сили і нервів.
Сили в ченців і нервів у вас. Важливо те, що через те, що ченці активно молилися в келіях, деякі келії в 19 столітті, за міською легендою, використовувалися під обряди екзорцизму, цебто вигнання з тіла людини злих духів. І от вгорі, коли ви підніметеся, якщо повернуть голову направо, ви б могли побачити ніщо інше, як келію, де молилися напівбіснуваті люди, які могли себе контролювати. Якщо у вас болять ноги, якщо ви втомилися, чи вам не цікаво на екскурсії, посидьте хвилинку-дві, бар пусто. Але коли ви підніметеся вгору, то над вами буде ніщо інше, як вентиляційна шахта, прямо перед вами в циліндрі з кістками, направо келія. Але ми з вами повинні йти до третього підземного храму, храму Миколи Святоші, тому, мальчики, только для вас, мы идём налево.